Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні я вам покажу своє село із обсидіану. Ми зараз знаходимося у моєму підвалі, де знаходяться жителі для торговлі, ферма тростини, звичайна грядка автоматична, ферма лави та ферма кругляку. Піднім... Піднімемося трішки вище. Це будиночок на дереві. Ось такий ось вид. Моє село обсаджене колом бамбуком. Це мій невеличкий склад з ресурсами. Бамбук тут посаджений навколо мого села. Далі це мій собачка Василь та мій склад. Спустимося, я вам покажу моє село. Спускаємося. Ось це моє село. Ось такі ось будинки, маяк. Я, коли добуваю залізо, я нього вже нема куди його просто дівати, тому я нього просто ставлю ось так по селу. Це вхід в шахту, це будиночки, це наш голем, це мій осел Микола, звати нього. Це наша криниця, також з обсидіану. Все село з обсидіану, і воно, бачите, обсаджене бамбуком. Далі у нас в селі є паркан, який проведений навколо нашого села. Зараз я вам нього покажу. Так, тут наша башта. Ось цей паркан з кругляку. Я нього будував сам за допомогою ферми кругляку. Це громовик. Ну, можливо, так, але не дуже я знаю цей предмет, тому що нова версія Майнкрафту один дев'ятнадцять крапка два. Це наш житель. Давайте нього збудемо. Все, вставай, іди працюй. В принципі, наше село нічим не відрізняється, окрім того, що воно з обсидіану. Ось це мій будинок, ось так він виглядає. На нього можна, підня... можна піднятися за допомогою ось цієї води на дах нашого будинку. Зараз я піднімусь.
І покажу вам наше село з висоти. Наше село не дуже, не сказав би я, що воно прям дуже гарне, але нормальне. Ось наше село, ось наш паркан, ось так він веде. Цей паркан, і ось ще наш напівострів. Там зазвичай я вигулюю свого собачку та пасу овець. Ось це наш бамбук, який ось тут росте. Та багато смолоскипів, та портал. Наше село оточене морем, та якщо пролетіти трішки дальше, дальше, ось туди до гір, то там буде смерековий ліс, а ось тут ліс темного дуба. Маяк зелений, бо я не знаю, чи я вам, чи я говорив, але я дуже люблю зелений колір. Зараз ми зеленько стрибнемо. Це книжкові полиці та зачарувальні. Громовик. Та, в принципі, наше село я вам все показав. Якщо хочете бачити мої відео і далі, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ви мене дуже підтримаєте підпискою. Та підтримайте, будь ласка, канал Ані Майнкрафт. Вона знімає дуже цікаві відео.